Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. 1 жовтня розпочнуть свою роботу пункти незламності. І ми хочемо проінформувати мешканців Пришибської громади, де саме вони знаходяться. А зокрема, три із них знаходяться в селі Пришиб за адресою: це дитячий заклад «Чебурашка», місцева пожежна охорона та заклад харчування «Казка». Та у селі Кобелячок, це будівля школи.
І заодно ж, я сподіваюся, що влада про них пам'ятає ще з минулого сезону і підготується належним чином, і буде там все те, що потрібно. Тому що, дай Бог, буде все добре, але треба бути готовими до найскладнішої зими. Для нас взагалі цікава така позиція сільської ради, коли ми говоримо не свою думку, не своє бачення, а говоримо, передаємо слова, публічні слова депутата сільської ради Юрія Гусика на сесії сільської ради, коли він запропонував ввімкнути світло в вечірній час для молоді в парку напроти будинку культури. Ну, сільська рада, будинок культури, ну, проігнорувала ці теми. І, очевидно, ні ця молодь, ні їхня та програма хитроумна, яку вони зробили там.
З міфічним молодіжним працівником.
Да, абсолютно вона не цікава нікому, то все бутафорія, воно вже і так зрозуміло. Але в них тема продовжується, і з приводу освітлення ми побачили наступну інформацію.
Відділом освіти було проплачено послуги по заміні опор освітлення на території саме цього парку та Пришибського центру культури і дозвілля ще 3 серпня на суму майже 30 тисяч гривень.
Ну, тобто кошти платників податків Пришибської територіальної громади витрачаються чиновниками згідно плану і рішення, за рішенням сільських депутатів.
Але самі послуги не надаються.
Але послуги не надаються, і навіщо тоді витрачати такі кошти, для які опори і про що мова йде? Ну, можливо, на черговій сесії в різному нам щось пояснять, чи нам, депутатам, людям.
Але натомість літо пройшло, молодь поїхала на навчання.
Чому? Та
Ну, все.
молодь тут ні при чому. Тут люди вирішують свої меркантильні питання. Тротуарна плитка завжди викликає такий під час діалог, да, сьогодення потребує підходу вже іншого.
Діалоги.
Але, як ми пам'ятаємо, 1 600 000 гривень виділено Пришибською територіальною громадою саме на реконструкцію майданчика навколо Комендантівського будинку культури. Сьогодні там засипаний щебінь і, в принципі, Вирішили туди вкласти кошти. До того, як в Україні розгорівся скандал з приводу перекладання бруківки в Києві, там, закупівлі різних там речей в інших містах. І ось якраз попало під цей розклад і рішення Пришибської сільської ради.
Але доцільним було проведення опитування у групі серед мешканців Комендантівського старостинського округу завідувачем Комендантівського сільського клубу Ольгою Левенець, де вона поставила питання, чи взагалі актуально на даний час вкладання цієї тротуарної плитки.
І мешканці Комендантівки, які входять в цю соціальну групу, висловили свої позиції.
До речі, думки
І молодці, і правильно.
Проводить відділ освіти. Вони проводять роботи по експертизі проектної кошторисної документації по цьому проекту.
Тобто вони проводять що у нас?
Роботи по проведенню експертизи вже проектної частини саме цього проекту по укладанню тротуарної плитки.
Тобто вони заключили договір чи що там?
Так, там на суму майже 8 тисяч гривень, щоб провести експертизу.
Ну, тобто вони роблять крок за кроком для того, щоб розпочати ці роботи. Я правильно розумію?
Так, все вірно.
А тим часом Ольга Левенець опитує людей. Ну, якби два підходи. Можливо, вони і спільні.
Ну і що? Ми хочемо проінформувати також населення Пришибської громади про початок розроблення комплексного плану просторового розвитку. І що ми хочемо повідомити наших жителів, що саме, щоб люди розуміли, бо там звертаються з проханням, щоб люди, мешканці, зверталися зі своїми пропозиціями, і вони будуть враховані. Це було розміщено, до речі, на сайті Пришибської громади.
Так, там є порядок його прийняття, і тому згідно цього порядку і проводиться процедура відповідна. Відповідно, на сайті розміщено, що люди можуть звернутися і внести якісь свої пропозиції. Справа в тому, що раніше була історія, яка земельна тема і земельні ресурси, це була одна ситуація, по ній йшли свої роботи і по вивченню, обліку там, і передачі і так далі. А архітектурні моменти, будівельні, там, тобто розміщення будинків, це була інша тема, там воно по-іншому йшло. Сьогодні, а в Європі, друзі, нерухомість передбачає прив'язка земля плюс те, що на ній побудовано. Оце і є нерухомість. І щоб об'єднати оце повністю в один комплекс, нанести його, як кажуть, на карту, вималювати план дій, що робити, як робити і в яку сторону повинна рухатись громада, от і створюється цей план просторового розвитку території.
І тому, кому цікаво, фізичні, юридичні особи, підприємці, можливо, поцікавтеся у своїх старост, там, вникніть в цю тему, можливо, десь щось буде вас не влаштовувати, а можливо, у вас є якісь цікаві пропозиції. Тому ми про це і говоримо сьогодні, що в громаді сьогодні іде, хоч, можливо, поки що формально, можливо, воно ще поки нікому не цікаво, але коли воно прийме, воно може зачепити чийсь інтерес. Тому вникніть, поцікавтесь і далі його приймуть депутати, цей план, і все, і він буде працювати. І громада буде жити за цим, за прийнятим уже планом просторового розвитку. Нещодавно до нас звернулися жителі Комендантівки і повідомили нам досить сумну звістку.
Що пішов із життя земляк, відомий педагог, краєзнавець Вадим Овчаренко. Ми звернулися до завідувача музею Алли Бабець, і вона розповіла нам про життєвий шлях цієї видатної особистості.
Вадим Петрович Овчаренко це особлива людина для нашого села, адже ми всі його знали, пам'ятали, працювали, співпрацювали разом, займалися пошуковою роботою. 88 років, які прожив Вадим Петрович на цьому світі, він присвячував своєму селові. Хоча він навчався і працював слюсарем, навчався на вчителя. Після закінчення університету працював і вчителем, і директором школи, завідувачем району в місті Дніпро. Його посилали на Кубу і в Афганістан. Виховна і вчительська робота в нього там займала значне місце. Так.
Тобто він не як військовий був там, а як цивільний, да?
Ні. Як цивільний. Вони з дружиною навіть були Відрядження, так.
Відряджені.
Вадим Петрович Овчаренко видав книгу «Білевичівка і її люди». В цій книзі він написав, як би сказати, літопис, родинний літопис жителів села Комендантівки, частини Комендантівки, Білевичівки. Та частина села, в якій він проживав і описував своїх сусідів, друзів, жителів цієї частини Комендантівки. Про Афганістан в нього твір є тут, про тварин, про братів наших менших, які росли в їхньому дворі, котики, там собачки, він з такою любов'ю їх описує, що це вилилося в певний твір. Також описав він про кохання, про своє перше кохання, про кохання до дружини, про своє щасливе життя з нею. Все описує у цій книзі. Дуже цікава книга, якби повчальна.
А скільки екземплярів сьогодні книги вона сказала?
Ну, оце зараз єдиний. Вони два екземпляри видали були. Один екземпляр був для музею, один для бібліотеки. Але, на жаль, люди, які читали, багато людей цікавилися цією книгою, брали книгу, читали в кожній родині сімейно, сімейні читання відбувалися. І от так одну книгу десь поки що нам не віддали, не повернули. А одна книга оце в музеї в нас є. Дуже цікаво мені сподобалась фраза в кінці книги, як він описував про життя, про свої спогади, про матір, про родину. І вже, ну, якби аналіз свого життя він аналізує і пише, що будемо вже робити добро зараз, щоб не запізнитися назавжди. Боляче сприймаємо, що його нема з нами, і завжди будемо пам'ятати, і тому я планую порадитися, і обов'язково пораджуся із музейною радою нашою, яка в нас є, і створимо куточок в музеї, присвячений Вадиму Петровичу, висвітлимо всю його життєдіяльність, щоб потім передавати нашим нащадкам.
Агентство місцевих доріг Полтавської області оновило рейтинг громад Полтавщини, які взяли участь у співфінансуванні ремонту місцевих доріг. Рейтинг складається з 52 територіальних громад і станом на 1 вересня найактивніші серед них Глобинська на першому, на другому Великосорочинська, третє і четверте місця розподілили між собою Шишацька та Лохвицька громади. Пришибська територіальна громада виділила на ремонт доріг більше 9 мільйонів і знаходиться на восьмій позиції з 52 громад. Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили в Полтавській обласній лікарні відновного лікування. Створили його, аби зробити медичну допомогу доступнішою, зокрема для жінок з інвалідністю та тих, які постраждали від насильства. Боксер з Полтави Микита Коваль став чемпіоном Європи. 13-річний полтавець став чемпіоном Європи з боксу серед юнаків. У поєдинку хлопець переміг боксерів з Боснії, Герцеговини, Ірландії, Вірменії та Грузії. Змагання відбувались у Словенії. В школах Полтавщини планують впровадити польську мову як іноземну. Про це йдеться в повідомленні очільника Полтавської облради Олександра Біленького. Плануємо впровадити польську мову як іноземну в школах Полтавщини. Реалізуємо ініціативу в межах проекту зміцнення громадянського суспільства через впровадження партисипативних та інклюзивних рішень. На першому етапі буде кемп для вчителів польської мови. Це поїздка до Кракова на 10 днів. Друге – це семінари в школах області, спікери польські та англомовні волонтери. І третє – конкурси та олімпіади для учнів. Олексій Мовчан продовжує працювати і звітувати перед своїми виборцями.
І от цього тижня команда Олексія Мовчана повідомила про наступне.
Музика — це терапія від всіх хвороб. Вона лікує душу і тіло. Саме з такою метою лікувати музикою 14 вересня до Кременчука приїхав відомий український піаніст та композитор Євген Хмара.
Євгена Хмару ми разом із моїми колегами запросили до Кременчука. Разом організовували його приїзд і виступ. Я думаю, що ми будемо продовжувати таке робити і запрошувати видатних українців, підтримувати наших військових. Почути мелодії у його виконання і його авторства — це і для мене, і для всіх кременчужан це хороша можливість. Тому я особисто дякую йому за те, що він таке робить, те, що він підтримує наших військових, за те, що він збирає кошти на благодійність і допомагає нашій перемозі.
Місія піаніста важлива — допомагати пораненим військовим. Його стихія — музика, і він наповнює нею всіх і все навколо.
8 років я проводжу концерти у форматі музичної терапії для особливих дітей. І з перших концертів я бачив фантастичні реакції на те, як реагують діти на музику. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну дуже багато хлопців та дівчат ПТСР, які сьогодні потребують реабілітацію. Це для нас, для українців, це звучить трошки езотерично. Я говорю правду, я відчуваю, як це там музикотерапія, це щось незрозуміле. Але це абсолютно діюча практика, яку я роблю багато років, але просто переключився зараз з дітей на військових.
Музикант дуже багато вкладає у те, аби Україна якомога швидше перемогла та розвивалася надалі. Євген дуже тепло відгукується про Кременчук та Україну в цілому.
Я люблю це місто, я люблю гуляти в парку біля Дніпра, це широченний Дніпро. Коротше, я тут кайфую. Глибина, яка є в кожному з нас, бо ми пережили голодомор, ми пережили війни, ми зараз переживаємо війну, і все це створює, знаєте, розширює оцей потік, канал. Ми сьогодні воюємо за нашу мову, за самоідентифікацію, за віру в те, що ми не третій сорт, а перший сорт. Ми воюємо за те, щоб наше наступне покоління отримало від нас цю ширину і стало сучасним, і перебудовувало весь світ. Я дійсно, дуже щиро вірю, що ця аграрна, унікальна, талановита країна буде лідируючою країною мінімум в Європі.
Розповів митець і про свою місію та поділився порадами з усіма, хто боїться почати створювати своє.
А я вважаю, що інструментальна музика – це певний базис нашої культури. Тому, якщо говорити глобально про місію, то так, це моя місія. Я хочу їздити містами, грати цю авторську інструментальну музику. Якщо вона почала збирати зали, це означає, що ще це комусь потрібно. Раз це комусь потрібно, ми готові змінюватись і рухатись далі. Перерізати оцю, знаєте, от пуповину Радянського Союзу, бо саме звідти йде оця невпевненість, Оця ущербність, що ми не такі, ми під кимось, там в Москві там краще, ми тут скромненько. Ні, все це неправда. Ми сьогодні це бачимо, потрібно це пережити і усвідомити. Віра в себе. Віра, знаєте, як от сьогодні я казав, що кожен – це всесвіт, так і є.
Послухати магічну музику у виконанні всесвітньо відомого Євгена Хмари зібралось чимало людей. Їхні емоції цілком відповідають тій музиці, яку вони почули.
Радісті. Чуть-чуть забуваєш там, де ти був. Дуже так спокійно, все добре. Дуже сподобалась талановита людина, дай Бог йому здоров'я і хай радує нас, українців, творчістю.
Рухаймось усі разом до перемоги та підтримуємо один одного. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ні, ми на цьому сьогодні закінчили. Гарного всім плідного робочого тижня.
А ми обов'язково вас проінформуємо, як жила Пришибська громада протягом всього тижня.
На все добре.